А що ти там виглядаєш?
Ой, ти знаєш, у нас є такий класний лот і лише тисяча сімсот шістдесят гривень за увесь лот трьох кілограм носків, е, шкарпеток дитячих від Lupilu. Будуть і довгі, будуть і короткі, три кілограма, п'ятсот вісімдесят сім гривень за кілограм. Покажи, будь ласка, приблизно сто п'ятдесят сім пар, дев'ятнадцять тридцять чотири розмір і, боже, одинадцять гривень за одну пару. Ти, е, ти взагалі купляла колись такі носки за одинадцять гривень, якісні від Lupilu?
Шара, шара.
Подивіться по матеріалу, тут у нас іде сімдесят два відсотки котон, як вони гарно упаковані, по сім пар. Є абсолютно різні, і однотонні, і в смужечку, і в бантики, і в зірочки. Ось такого плану можуть бути. Ну це просто вау, це просто скарб. До речі, вони гарно тягнуться. Далі, ось такого плану можуть бути варіанти. Ну це клас. одинадцять гривень за пару. Так, це я показувала. Дивіться, ось такого плану може бути пакування. Тут у нас, так, сімдесят вісім відсотків бавовна. Хочу вам показати, десь прогребти туди більше. Дивіться, ось такого плану можуть бути однотонні. Абсолютно різні кольори. Далі, давайте ще покажу, бо їх дуже-дуже багато. Подивіться, будь ласка, ось такого плану є такі. Власне, <laughs> на, на будь-якого клієнта найменшого, мені здається. І давайте ще ось такі покажу вам. Дуже багато шкарпеток, на три кілограми їх буде справді багато, бо вони легесенькі. І я наголошую, тисяча сімсот шістдесят гривень вартий увесь лот, який актуальний просто круглий рік. Для того, щоб його замовити, звертайтесь до нашого відділу продажу, контакти будуть під цим відео.